В 2012 році ми якраз переселялися з дружиною в квартиру свою і купили через онлайн-магазин пральну машину. І вже діяв закон про те, що маркування повинно бути українською. Ми ту пральну машину як привезли, розпакували, і в мене так зразу опустилися плечі, бо її як розпакували, я побачив, що там написи російською мовою. Але знаючи, що в законі вони такої для них прикрої помилки допустилися, а для нас дуже позитивного, я вирішив все-таки якось відстоювати свої права. Але спочатку я завжди перед тим, як іти, майже завжди перед тим, як іти на конфлікт, пробую вирішити це мирним шляхом. Я зателефонував в магазин, кажу, чи є у вас, може, якісь наклейки на ту панель керування пральною машиною. Зателефонував в службу підтримки Samsung, спитався, ви, може, мені панель керування замінити на українську? А вони відмовились це робити, сказали, що таких в них немає. І що я пральну машинку повернув в магазин і подав позов до Samsung Electronics Україна про те, щоб визнали неправомірним те, що вони продають пральні машинки, які не відповідають законодавству, а саме мають маркування та енергетичне маркування не українською мовою. Ми судилися більше року. Суд встановив, що Samsung Electronics Україна ніякого відношення до пральних машинок Samsung не має. <clears throat> Таке смішне. Але потім за тим самим номером телефону, за тією самою адресою, але з іншою назвою була компанія Samsung Electronics Україна Company. Оце от слово Company. Ця ж компанія, представлена тими ж юристами, все-таки сказала, ну добре, ми якесь відношення до Samsung трохи маємо. І це минуло фактично 1,5 роки від того, як я це все почав. І врешті-решт суд що сказав в рішенні? Сказав, що такі пральні машини, продаж таких пральних машин, безумовно, суперечить законодавству України, оскільки було тоді цей закон, де маркування вимагалось українською мовою. Але теж суд сказав, що оскільки я пральну машинку вже повернув, і гроші за неї мені назад повернули, то ніби мої права вже відновлено.
Угу.
І формально в тому позові мені відмовили, але в результуючій частині, власне, в судовому рішенні був оцей абзац, про який я згадав, що такі пральні машини не відповідають законодавству. І це було, власне, дуже важливо. І Samsung, побачивши це рішення суду, він, здається, буквально за рік, за півроку після набуття законної сили тим рішенням, вже почав возити пральні машини, які маркувалися українською мовою. На панелі керування українська мова писали, і більш того, вони ставили таку синю, синю рекламку зверху і писали «Я розмовляю українською». Тобто для свого позитиву, для своїх підвищення продажів використали цей факт. І я вважаю, що це дуже позитивно є.
що цей факт вони використали. Після того рішення суду ми звернулися теж до компанії LG, і компанія LG дала гарантійний лист, що так, ми протягом, мені здається, там рік було чи щось таке, почнемо ввозити теж побутову техніку з маркуванням українською мовою. Теж звернулися в компанію Electrolux, Zanussi, одна з їхніх торгових марок, вони виробляють в Івано-Франківську, зокрема, пральні машини. Ну, з ними було набагато тяжче, набагато тяжче. Але врешті-решт добилися, що в них одна чи дві моделі почали на той час вже вироблятись українською мовою. І фактично висновки, які всі можуть зробити з цього, що зміни швидко не будуть ніякі. Потрібно півроку, рік, півтора тиснути, щось робити. А це деколи демотивує, що це так дуже довго відбувається, але якщо ти наперед налаштований, що швидко не буде, але потрібно весь час довго тиснути і, можливо, будуть зміни, тоді нема такого розчарування, що нема швидко змін. От пройшло 1,5-2 роки і фактично вдалося ніякому ні державному органу, а просто одному хлопцю, який навіть влади ніякої немає, не є депутатом якимось, нічого, який має знайомих юристів, які йому допомогли, вдалося змінити ситуацію по всій державі. І тепер дуже багато людей, які купують, трохи асоціюють мене з пральними машинками. Якщо знайомі якісь купують пральну машинку, то кажуть: Святославе, дякую за те, що тут не російською пише, а українською.
Угу.
Відповідно, заходиш собі в ванну, переважно там стоїть пральна машина, і розумієш, що ти не колонія Росії, ти незалежна держава.
Та, ну це я маю неймовірну повагу до цієї вашої праці.